В документах на м'ясорубку обов'язково повинно бути вказано, що це не іграшка. Такого висновку дійшов Верховний суд у своєму рішенні по справі, яку розглянув за позовом фізичної особи-підприємця до Головного управління Держпродспоживслужби про вжиття обмежувальних заходів і накладення штрафних санкцій за неповноту інформації про заходи з безпечного використання м'ясорубки і тостера. Верховний суд вказав, що побутова техніка, стосовно якої відсутнє застереження щодо її використання певними категоріями населення, не може вважатися безпечною, оскільки становить загрозу для життя та здоров'я. Верховний суд зазначив, що нехарчова продукція вважається безпечною, якщо вона не становить жодного ризику чи становить лише мінімальні ризики, зумовлені використанням такої продукції, у тому числі з урахуванням особливостей використання такої продукції певними категоріями осіб, зокрема, маємо на увазі дітей. Тому, якщо ви займаєтесь виробництвом непродовольчих товарів, зверніть на це увагу.